Найтовстіший слой, де проходять усі процеси хімічні, де є білок, де є пігмент, повітря, він називається кортекс. Найтовстіший шар волосся, де проходять всі хімічні процеси. Тобто туди заходить, заходять про всі наші протеїни, котрі ми будемо зі складника напитувати волосся. Зрозуміло, так? Давайте розберемо, що є в тому кортексі. Пишемо. Повітря є в кортексі? Повітря. Відсотків тридцять. Білок є? Допомагайте, що ще є? Пігмент є. Зв'язки є? Зв'язки. Дисульфідні зв'язки і так далі. Добре, ліпіди є? Повітря, білок, пігменти, зв'язки, ліпіди. Окей, добре. І що з нашим волоссям коїться, коли ми його фарбуємо? Пігмент він залишається? Ні. Повітря стає більше чи менше волосся? Більше. Ліпіди, їх більше чи менше? Коли ми, ну давайте, наприклад, висвітлюємо волосся. Менше. Вологи в кортексі стає більше і, звісно, стає менше. Ліпідів стає менше, зв'язки руйнуються, пігментів стає менше, білок, ось такий, як він між собою зв'язується, білок вимивається. Що більше всього стає в кортексі? Повітря.